То в мене причесон, звісно.
Будемо, коротше, так, дивитися в дзеркало.
Ну, то я це і хочу, щоб ти біля мене тут стала, і ми біля зеркала були. Та куди ти за мене ховаєшся?
Давай штовхатися.
Чекай. А, так, я би могла б. Та що ти на мене лізеш? Та що ти штовхаєш мене? Спокойся! І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною і Вусік. Ладно. І сьогодні ми прийшли в Content Warning, тому давайте поїхали. Беремо камеру, хто буде знімати, я чи ти?
Мілана, допоможи!
Давай там, візьми ліхтарик. Да що? Що то було? Стартуєм! Ну, ти приколістка. Алло, мене чути? Мене чути?
Алло?
Чути?
Чути? Чути?
Мене чути?
Чути, але дуже... Та чути, кажу! Але сильно відлуння сильно.
Що в мене з волоссям? Чого в мене воно таке якесь стало? Ну.
Це освіт.
Окей, побігли знімати ролики. Тунс, тунс. Провіряєш, чи тут хтось є, та? Ну, типу, ти якщо крикнеш, вони до тебе вже побіжать, та? А кстати, таке може бути. Біжимо туди, де завжди стається щось і цікаве, і небезпечне, тому нам точно треба сюди піти. Окей. Ми прийшли в саме цікаве місце, де завжди багато екшена. І всім привітосики!
І всім привіт!
З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною і Вусік. Що то? Ладно. І сьогодні з нами якийсь слайм. І сьогодні ми будемо обзор на хату слайма цього дивитися. Він мене кудись заніс, тому ось зараз. Ось я його зняла на камеру. Він мене зараз знов візьме до себе. А що він мене так перестрибує? Ладно. Окей, я знову знімаю, тому що він мене знову кудись поніс. Окей. Він мене приблизно приніс туди, де й забрав мене. Івусік, ти тут? Івуся. Окей, тут Івуся є. Давай, пішли. Опа! У нас тут є равлик. Йому погано. Дам далі.
То що я тебе скинула, поки ти привіталася, так?
Угу. Та ні, то мене слайм якийсь потащив.
Та ні, то я тебе скинула, а потім тебе потащив.
Ну, може щось. Що тут таке?
От би мені камеру.
Окей, всім привіт, це останні секунди мого життя. І Вусік, біжи, я тобі зараз кину камеру. Ого. Я тобі зараз кину камеру, виживають сильніші. Удачі. Потім візьмеш камеру. Я її кинула. До речі, ти мене могла би дістати, але тобі треба якийсь предмет кинути в зірку. І ти вже, напевно, не встигнеш. А я думаю, вона мене і так вже не почула, тому що вона кудись пішла, втекла від павука. А ні. Окей, вона ще цього не знає, але я за нею дивлюся. І вона ховається, бо вона реально думає, що їй це поможе.
Ти камеру.
Я би на її місці втікала, але подивимося, що вона буде робити зараз. Біжи! Якщо щось, то не забувай, що shift можеш зажати. <laughs> Ого! Це типу було вообще не страшно, але коли з тобою граєш, то відчуття, ніби це якийсь реально хорор жорсткий. Дивися, якщо ти нормально. Окей, і Вусік ще жива. Біжи, біжи, біжи! Пробуй їх якось обійти до сходів. Давай, давай. Їх троє. А ні, двоє. Ні, їх троє. Але дивись, якщо ти не встигнеш, ми можемо на наступний день піти за камерою. Дивися, зараз біжиш, береш камеру і просто включаєш запись і знімаєш все, що там буде, окей? Ти можеш оце от R нажати і сама себе знімати.
А я йду до тих пупсиків.
Жорстко.
Треба екшен.
Вау. Я пропоную піти нам трохи поплавати. Зараз тихо будь, окей? Тихо будь. Булік.
Знаєш?
Ого. Все, давай йдемо спати. Що дивишся? Та спи! Окей, в нас прийшов наступний день, тому зараз ми будемо пробувати зняти прикольний ролик і вижити при цьому. Біжи назад. Але можеш піти і зняти трохи, там ото червона собака там та.
Де?
Зараз трошки почекай або підеш і побачиш червоне світло.
Нема зараз.
Ну дивись, я зараз піду перевірю, воно буде. Що таке?
Міла! Міла, спасай! Я викинула камеру, давай.
Ура! Ну, головне, що зняла це на камеру. Тепер можна йти далі.
На.
Вона може до мене знизу. А, ну якщо камера, то та. Я просто за собаку думаю, бо.
І зніми її чуть-чуть.
Во, бачиш, отакий би зараз прикол був, якщо би я стрибнула.
Зніми її.
Та я її вже зняла, в мене ноль того лишилось. От в тому є прикол, я могла зараз стрибнути і все, типу.
Скільки в тебе кисню?
Половина.
А, все, бачу. Чуть-чуть більше.
Мені треба.
Равлік.
Це не равлик.
Ой! Веселюха. Біжи.
Пау, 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 пау. Окей, добре, я йду назад тоді з камерою нашою. А камеру дістанемо в наступний раз, якщо повезе.
Міла! Міла, спасай!
Можеш мене на секунду на відео зняти?
А потім ти мій фокус знімеш теж на декілька процентів.
Угу.
По плану, щоб я на то не стрибнула.
А ну почекай секунду, може щось купимо? Візьми хлопавку.
Я ще одну. Так. Та я собі теж не хотіла.
Да. Ну так во, я тобі купила. Жорстко.
Мілан!
Я до тебе стрибаю.
Та ти! Та звідти не можна вибратися!
Іди сюди. Іди сюди. <laughs> Територія була, звідки не можна вийти. І може таке бути, що це іменно ця територія. Але я всім серцем надіюся, що то не ця.
Пішли сюди.
Давай.
У нас більше варіантів немає.
Правда.
Ура! Та що я не зняла то? Ой, ти не зняла. Мілка, говербе.
Але я зараз злякалася свого того портфеля. А ну йдем сюди. Пау, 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 пау. Візьми камеру, візьми камеру, візьми камеру.
Я не можу, я не можу!
То поки вона до тебе біжить, ти якраз пошукай камеру знизу.
То куди ти. А. Ну, тут ліхтарики, тут десь камера має бути, ні?
Куди я його діла? А, тут.
Шукай камеру.
Як вона якось має підсвічувати, чи як?
Ні, вона не буде підсвічуватись, тож це стара. Вона може десь тут знизу бути під тою штукою. Ну, шукай біля цього. Во, я знайшла, я бачу, я бачу, бачу. Назад, назад, стоп. Поворот. Поворот ще. Во, бачиш?
Ти жива?
Вгадай.
Ну, бо ми далеко. Одне від одного.
Ну, можливо, ну я навіть не знаю. Ну, якщо я сказала, що я відволікаю його, щоб ти камеру забрала, то, ну, можливо, я вже і не жива, знаєш. Ти скільки камер маєш? Дві?
Дві.
Добре, все, іди на базу, іди на базу. Це останній день, якщо.
Де вона?
Біжи! Стрибай вниз! Вниз, вниз, зараз ідеш і зразу стрибай. А, ні. А, ладно. Багато шансів, що ти не встигнеш, але якщо повезе, то ти встигнеш. Він там, він там, він там, біжи! А ні, то травлик. Та все, можемо лівати, ти не встигнеш. Та за мало кисню, щоб дійти. Ладно, просто зроби, давай якийсь екшен на кінець, бо я і так це на відео зніму. Давай якийсь екшен зараз витворяй. На камеру вже все рівно, то що ти і так не встигнеш. А це останній день. Ого! <laughs> Ні, реально, я потім зроблю таке відео, там, де ота музика з Subway Surf грає, і ти така, ну, втікаєш від неї і так сальтухою стрибаєш туди вниз. Як шкода, що я за 3 дні не змогла стати популярною. А ну, іди сюди, іди сюди, давай початок тут знімем.
Всім привіт! Я Івусік! І сьогодні ми будемо знімати екшен! От пам'ятаєш, як я <laughs> було тут?
Опа!
Так от, історію повторяй. Диви, як я ручку.
Ну це буде довго, тому я тебе кидаю! Туди його. Я вибачаюся, що я голосно крикнула, просто я наскільки знаю, його треба відпугувати криком, тому та. Ну, так вийшло. Я надіюся, він більше не прийде. Ну ви ж самі бачили, він прийшов, вухо мені наставив. Та ну що з тобою не так? Ну і вусік. Ну ладно, хай тут буде. А я йду екшен зніму.
Фух, ледве відпугнула. А у нас от ось тут зірочка така красива. Іди сюди, 9%, треба з равликом щось зняти. Ну дивися, ми зараз. Тут равликів дуже багато, але якщо ми зараз будемо шукати равлика, ми тут знайдемо набагато щось краще. 9%. Окей.
Ну, ми знайшли блек.
Ми знайшли блендер. Nice. Окей, Вусік, я тебе спасу. Ух, це було близько. Біжимо. Побігли. Біжи на базу, я вже все зняла. Потім равлика знайдем. Було близько. Івуся, сюди! Я вже все зняла. Давай, давай, побігла, побігла. Нас мало кисню. Біжи, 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 воно ззаді тебе, воно ззаді тебе. Біжи! Тебе заклинило? Воно так за тобою близько було. Ого. Фух, ледве відпугнула. Я пропоную піти спати. Та засни вже! Івусік, спи! Ура, який прекрасний ранок! Сьогодні ми знову йдемо знімати екшен. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Бажано равлика знайти, але підійде любий, напевно. Я передумала, не підійде любий! Ні! Ну, а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну, а з вами була я, Milana Pinki і Вусік, і всім па-па-па-па!
Пока-пока.
Жорстко.
Буль-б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 уль.